Now we're under the covers. Fast forward to 18, we are more than lovers.
Всім привіт, ви на каналі Український Анімації. Сьогодні вам покажу, яка локація в симулятор CSAL є найкласніше. Починаємо із містечка. Містечко, можна сказати, найзвичайніша локація в Cat Simulator. Вона лише має рівну землю і дуже багато звичайних будинків. Це виглядає трохи нудно. Ну і взагалі, до речі, ця локація для мене дуже нудна і я рідко в ній граю. А тепер починаємо з ферми. Ферма має більш така інтересніша, купа дерев, камінчиків, навіть і ліжка. Трохи цікава локація, а мене теж трохи нудить, ну, але я не знаю від чого, як і видно навіть від гравців тут мало. Ну, я ж поки тільки 4 гравця є, о, вже 5. Ну да. Майже і ну, до іншої локації. А от тут теж 4 гравця, як і видно, тут щось таке дивне не сталося. О, чекайте, важлива штука. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ну ні. Зараз той гравець забере. О, не повезло. Ну, мені все. Ну, я же одну зібрала.
Добре, починаю розказувати. Ця локація я ніби теж така для мене цікава, але вона мене трохи лякає. Я подивився, оце завдання можна виконувати навіть в мирному сезоні. Ні. Але вона теж не така вже популярна, бо, як видно, 4 гравця. Добре. А от, як і видно, ще одна цікава локація це є ліс. Вона, до речі, цікава і більш така популярніша, ніж всі вам показувала. Ну, тому можна сказати, що вона інтересніша, ніж всі локації, які я вам показувала. І можна сказати, що вона не така ж страшна, як закинуте місто. Ну, то переходимо до іншої локації. А ото вже пляж. Пляж більш такий популярніший. Він, до речі, виглядає красиво, але мене трохи нудить тим, що та локація щось дуже маленька для прогулянок по локації. Але гравців, до речі, тут багато. А до речі, коли я бувала на локації пляжу, то навіть було не 16, а 18 гравців онлайн. Це досить популярна локація, можна сказати. А ото вже А ото вже моя найлюбленіша локація. Я ліс. Вона мені подобається через те, що тут багато де можна полазити. Ну, вода виглядає, по-моєму, класно ганяти під водою, але, як видно, вона теж така й не дуже популярна. Тут тільки 4 гравця, а от класно сидіти і дивитися на дерево. Так, класно. І ще не забула сказати, що цю локацію я бачила тільки 11 гравців, як і тут. Ця локація, можна сказати, теж популярна, бо тут теж гравців багато під'єднується. Але найбільше я бачила це на пляжі. Тому можна сказати, що найпопулярніша локація це є пляж. Тепер всім пока.